Вітання з Портофіно, перлина Лігурійського узбережжя. Ми зараз тут всередині у місті на екскурсії. Я пишу без мікрофону і буду показувати усі родзиночки, що я бачу на власні очі. Ми рухаємось вгору торговими вуличками, скрізь лимончики, різний крам, і не тільки китайський, а й італійський. По десять євро, ручного розпису, різні шалики. Ось такі чудові закапелочки, вілли. Портофіно прославилась завдяки перебуванню і романтизації цього місця лорда Байрона. Хоча ці місця були заселені ще задовго до нашої ери. Тут неймовірний клімат, де ростуть камелії, гортензії і неймовірна краса.
Ben gözlüksüz göremiyorum. İstiyorsan çık ya da dönüşte bakalım. Hayır, gölge ya.
Портофіно неймовірно гарна місцина, але величезна кількість туристів, обмаль часу, це все дуже галоповано, ну це не мій вайб. Я люблю насолодитись, посмакувати, набутися. Для цього треба час. Це висновок приїжджати самостійно. Усі фотографуються, туристи з різних країн. І ось такі фантастичні фотозони. Ми підіймаємось нагору далі і далі. Поки ми підіймаємось, ми можемо заглянути на неперевершені пейзажі Портофіно. Ми піднялись до цього храму. Я думаю, що звідси неймовірно оглядова, оглядовий майданчик. Алоє, середземноморські вілли, храм, пінії, скелі. Краса. Ми знаходимося на одній з оглядових майданчиків Портофіно.
Kim mi?
<laughs>
Які краєвиди!
Biz aşağıyı daha çok beğendik. Aşağısı daha güzel.
Малесенький Портофіно, мальовничий, розписаний з ілюзією живопису.
Yukarıya.
Uçak da gidiyor.
Чудовий, чарівний.
Hadi in.
Evet. Çeker misin?
İniyor.
Çok teşekkür ederim. Anne gel.
Şey güzel çekiyor. Bu senin herhalde.
Тут дуже-дуже гарно. Лунають дзвони, дівчата роблять свої стріми під італійську музику. Чудовий настрій, чудова атмосфера, оливкові дерева, шапки середземноморських піній, неперевершене єднання
Düz çekin. Yan olmasın.
моря, неба, краси рукотворної і
Şey, yani yan tam yan. Ama
Elini mi çekelim?
атмосфери.
evet.
Портофіно.
Manzara
Б'ють дзвони катедрального храму.
Doğru mu istiyorsun?
Ama şey. Yok, teşekkürler.
Yok yok, çekebilirim ya.
Ben şey yapacağım. Ee,
Selfie.
Маленький чарівний Портофіно.
demirleri evet demirleri işte evet gel yanıma.
Demirler çıkıyor, o yüzden aşağıdaki yer çok daha güzel. Biraz kalkma, azıcık yanaş yanaş kızına yanaş kızına yanaş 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 çekelim.
İşte gel yanıma azıcık.
Evet, biraz da gülümsüyoruz. He? Bir de denize doğru biraz yüksekten.
Ama işte o zaman çapraz almam lazım.
Фантастичні двері з сакральною тематикою, покриті патиною давньою. Я доєднуюсь до групи. Часу мало, на жаль, мало часу, але дуже гарно. Неймовірна краса Портофіно. Продовження буде.